Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Чи буде наступ зі сторони Росії на Харківщині успішним? Чи буде наступ російської армії на Харківському напрямку успішним? Чи буде наступ зі сторони Росії на Харківщині успішним? Карта Смерть перевернута. Карта Дурак. Паж кубків. Верховна жриця. І лицар мечів. Так, і дно колоди сімка жезлів. Так, давайте розглянемо, що нам кажуть карти. Так, основна карта — це сімка жезлів, дно колоди. Ця карта говорить про оборону, про стійкість від натиску. От, що дійсно буде спроба зламати оборону, але українська сторона буде відбивати і буде тримати позиції. Це значить, що боротьба буде запеклою, але українське військо буде мати шанс отримати позиції. Так, давайте подивимося, що нам каже розклад. Так, карта Смерть. Карта Смерть перевернута. Ця карта говорить про те, що буде повторна спроба атаки, але вона ні до чого не призведе. От. Це як буде відбуватися просто застій на одному місці. Так, <clears throat> карта Дурак. Карта Дурак, ця карта говорить про ризиковані або необачні дії. От. Це може бути як безвідповідальний початок наступу, без глибокої стратегії. От. І ця карта говорить, що російське військо, воно не буде мати, воно буде мати недостатньо підготовлених осіб. От. Ну, у них буде недостатньо підготовлене військо, щоб іти у такий наступ.
Так, карта Паж Кубків. Це карта про емоції, про наївність, про якісь надії, що вони будуть очікувати одне, от, але отримають зовсім інше. Отримають відпір. Українське військо зможе відбити їх. Так. Верховна жриця перевернута. Це карта, взагалі ця карта таємниці. От. Що російське військо, воно не має чіткого розуміння, не має чіткої стратегії. От. Для того, щоб здійснити наступ. Що воно не бачить певної картини. Так, і карта Лицар мечів. Ця карта говорить про агресивну, дуже імпульсивну атаку. От, про те, що можливо швидке просування, але без належного контролю. Ця карта також говорить про можливий раптовий прорив. От, але те, що він буде прорив, це ще не буде означати, що вони дійсно отримують якийсь стабільний результат. Так, якщо то всього можна зробити висновок, що так, дійсно, але карти показують, що буде наступ. Так. Але він буде не повністю успішним, а частково. От. Глибоких змін не буде. Як російське військо хоче, глибоких змін таких не буде. От. Тому що українська сторона буде дуже активно тримати оборону. І що якщо вони підуть у наступ, то вони натраплять на сильний опір. От. Можливо, це більше залякування, ніж та як воно є, що те, що говорять у СМІ. Що, можливо, це більше залякування, що такого успішного наступу не буде. Але все-таки є вирогідність, що буде якийсь прорив. Десь вони можуть прорватися.